Вітаю вас! Сьогодні хочу вам розповісти про те, що ритуали та традиції дуже важливі в житті кожної людини. Після початку війни багато людей поставили своє життя на паузу. Не на часі, після перемоги. Це недоречно. Подібні думки та слова лунають ледь не від кожного. Але в складні часи дуже важливим є збереження не тільки фізичного, а й психічного стану. І саме ритуали і традиції є ключовим фактором для стабілізації усіх процесів. Сімейні традиції допомагають дорослим відчути опору під ногами, зв'язок з іншими людьми та єдність світу. Дітям вони дозволяють зорієнтуватися в складному світі, знизити тривожність, сформувати довіру, відчути гордість за свою родину. Загалом звичаї та ритуали сім'ї – неймовірно важливий чинник стабілізації сімейної системи, що зміцнює родину, зменшує тривогу її членів, створює відчуття безпеки, емоційно забарвлює життя сім'ї і дозволяє кожному почуватися частинкою чогось великого та рідного. Особливо традиції потрібні дітям. Для нормального розвитку їм необхідна сталість передчувати події та ритуали. Одна із відмінних рис сімейних традицій – їх повторюваність і регулярність. Ритуалів – це символічність та чітке визначення в часовому плані. Ще однією особливістю сімейних ритуалів і традицій є те, що в них задіяні всі члени родини. І, як відомо, спільна діяльність, особливо коли вона передбачена, розподіл ролей, кооперацію, спілкування, сприяє згуртуванню членів команди, тобто родини. Наразі в Україні є міста умовно більш безпечніші і менш безпечніші. Відповідно, навантаження на психіку йде різне. У тих містах, де ракетні удари відбуваються найчастіше, важливо продовжувати робити ті дрібнички, маленькі ритуали, що й до початку вторгнення. Це може бути чашка чаю, кави, ритуал на засинання для дитини. Для психіки це є добре відомі речі, отже вони мають заспокійливий ефект. В більш безпечних містах також важливо відновити свій режим, вдосталь поспати, отримувати радість і задоволення. Адже подібні дії допоможуть психіці швидше відновитися та адаптуватися до нових умов. Які ж дитячі ритуали ми можемо проводити? Прокидання, засинання, прощання, зустріч, ігри, спілкування тощо. Для нормального розвитку дітям важлива стабільність та передбачуваність подій. Так вони відчувають себе в безпеці. Дитина ще не здатна відчувати час як дорослий, і тому їй потрібно триматись за якісь повторювальні дії, щоб не губитися в часовому потоці.
Меншим дітям пояснюйте, що відбуватиметься далі. Наприклад, зараз ми вмиємось і будемо снідати. Зараз ми поснідаємо і почнемо збиратись на прогулянку. Змайструйте іграшку оберіг і слідкуйте, щоб вона весь час була поряд. Для дитини це острівець безпеки. А як ви вважаєте, чи зустріч з друзями і участь у святкуваннях це важливо? Звісно, що так. Можливість зібратися з рідними та близькими, розділити радість з ними, спілкуватися, обмінюватися емоціями, інформацією, відчуття приналежності до суспільства. Якщо ж немає можливості зустрітися віч-навіч, можете організовувати онлайн-зустрічі, збирайтесь у безпечних місцях і розповідайте, як і що у вас в житті відбувається. Онлайн-спілкування приносить позитивні емоції, сміх та радощі, дозволяють психіці більш успішно боротися з тривогою та стресом. Ритуал читання вголос. Читання дітям казок перед сном важливий і для дитини, і для батьків, як для молодих, так і зрілих людей. Читання вголос вподобаних літературних уривків або цікавих новин – це важлива складова сімейного спілкування. А в літньому віці воно допомагає зберігати пам'ять та світлий розум. Ритуал прощання та зустрічі. Кожному з нас важливо почути ласкаві щодня слова, напуття і відчуття хвилі любові після повернення додому. А класичний звичай посидіти на доріжку перед відрядженням чи мандрівкою допомагає налаштуватися на серйозний лад, бути в дорозі більш зібраним та відповідальним. Діти дуже радіють, коли батьки приходять додому з роботи, тому покажіть свою радість і дайте дитині відчути більш позитивні емоції. Створюйте свої нові традиції та нові ритуали, які допоможуть вам та вашим дітям зберігати психічне здоров'я. І я вам бажаю всього найкращого.